Овечки мої любі, у мене для вас гарна новина. Сьогодні у моєї улюбленої овечки Манюні день народження. Любима Манюня, я приготував подарунок. Ось от, дивися, це колокольчик, дзвіночок. Завжди, коли я буду чути його дзвін, я буду знати, і моє серце буде радуватися, що моя любима овечка зі мною.
Ура! Ура! Які чудові подаруночки! Дякую тобі, пастух! Ура! У мене сьогодні свято. Треба його відзначити так, щоб запам'ятати надовго.
Давай в доганялки пограємось, бе.
Та ну, щодня граємось.
Ну тоді у схованки.
Та де тут ховатися? Рівна галявинка. От якби у ліс ходити, от там є де сховатися. Оце б цікаво було.
Ні, пастух нам не дозволить. Там небезпечно.
Не дозволить, не дозволить. Звідки ти знаєш? Ей, пастух, пастух!
Да, овечка.
Дозволь нам з друзями погуляти в лісі в схованки.
Ні, не ходіть туди. Ви не знаєте, наскільки коварні лісні звері.
Ну, будь ласочка.
Я розумію, але давай пограємося тут.
Ні, я хочу в ліс. Це не страшно. Ти все вигадав. У мене дзвоник, ти будеш чути його звук.
Ні, не ходи туди. Ти ще дуже мала.
Все, я зрозуміла, тобі подобається командувати, а я хочу бути вільній, я вже доросла і хочу сама приймати рішення. Ну що, хто зі мною?
Але ж пастух нам заборонив.
Ну та й що?
А раптом ми заблукаємо і не знайдемо дорогу додому. А там хижі звірі. Ой, страшно.
Що, злякалися, да? Злякалися? Ну, як хочете. Я піду сама.
Манюня, схаменися.
А мені байдуже. Я буду робити те, що я хочу.
Ой, щось тут трохи лячно. Мабуть, це просто перше враження. Ой, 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 як страшно. Ой.
Привіт, овечка.
Ой, здравствуйте, ви вовк?
Та ні, я заяць, ти що, перший раз в наших краях?
Так.
Ой, які в тебе гарні черевички, може, даси мені їх? Я б такі залюбки носив.
Та ні, це мені мій пастух подарував. По цих слідах він мене може знайти. Я ніяк не можу тобі їх віддати.
То я їх сам в тебе заберу.
Ой, біда, біда. Заяць відібрав у мене мої копитця. На вигляд таке миле створіння, а такий жорстокий. Правду мені казав пастух. Як же тепер він мене знайде?
Ой, овечка, який дзвіночок чудовий. Що, заблукала подружка?
Ви вовк?
Ні, я лисичка добреньке личко, давно тут у лісі.
Ого.
Зголодніла.
Ого.
Чим же тебе нагодувати?
Я молочка хочу, хлібчика.
Такого в лісі немає, але я знаю, де можна купити. У тебе є чим заплатити?
Ні, в мене нічого немає. Мабуть, я буду помирати тут у лісі, і пастух не піде мене шукати, бо ми з ним посварилися.
Та не переймайся. Якщо пастух не буде тебе шукати, то й дзвіночок тобі не потрібен. Віддай його мені, я його продам і куплю тобі поїсти. Ти гуляй тут, а я пішла.
Щось довго лиса не повертається. Здається мені, що й вона мене скривдила. Що робити? Куди йти? <laughs> Навіщо я не послухала свого пастуха? <laughs>
О, овечка, чого
Плачемо?
Я заблукала, я без дозволу пішла в ліс, а тут так страшно, і я дуже їсти хочу.
Ну ти це, заспокойся, пішли до мене, переночуємо, а зранку розберемося.
Але в мене нічого немає, я не зможу вам нічим віддячити.
Нічого, не переймайся, завтра розберемося. Завтра у мене буде смачний сніданок.
Овечка, овечка, ти де? Овечка, манюня, відізвися, ти де? О, її сліди, піду й знайду її. Ей, вовк, відпусти, це моя овечка.
Чого це я її маю відпускати? Це моя здобич.
Ні, це не твоя здобич, це моя овечка. Я її хазяїн.
То забирай її.
Хазяїн, хазяїн, як я рада тебе бачити. Вибач мене, будь ласка, хазяїн, я дуже винна. Тепер ти не можеш мене, мабуть, називати своєю любимою вівцею, але ж не виганяй мене з отари.
Чого це ти, манюня? Я так багато перейшов, щоб тебе знайти. Тепер ти ще ближче до мене стала.
Не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість всім людям землі. В місті Давида народився Спаситель всього роду людського, Христос Господь. Ви знайдете його в яслах.
Ой, хазяїн, а хто це був? Про якого Спасителя він казав?
Це ангел. Він сказав, що в місті Віфлеємі народився Син Божий, Ісус.
І що це означає? І що, у людей теж є свій пастух, який піклується про них? Мене ж врятував від злого звіра теж пастух, так і в людей, да?
Ні, ходімо.
Ходімо подивимося на малого. Про того, про якого сповістив ангел.
Ура! Ура! Я піду шукати Спасителя людей.
Овечки, коровки, склоня свои головки, приятно удивились, что Господь
Мир вам, добрі люди! Вибачте, що потурбували вас, але ми шукаємо маля. Тут народився малюк, який повинен стати Спасителем.
Але як ви дізналися?
Ми бачили ангела, який нам розказав про Спасителя, і ми прийшли вклонитися йому.
Да, ви маєте рацію. Це маля Боже дитя, і народився він для спасіння людей. Звати його Ісус Христос. І я рада, що янголи сповістили вам цю новину. Зараз я вам покажу його.
Ой, які маленькі, які маленькі очі, які маленькі ручки. Невже це крихітне маля буде таким сильним, що зможе рятувати людей?
Спочатку він виросте, буде слухняним сином, буде добре навчатися, а вже потім віддасть своє життя за всіх людей на землі.
Він буде рятувати тих людей, які загубились та просять його про допомогу.
Розумничка, ти вже стала такою дорослою, якщо так міркуєш.
Вибач мене, пастух, я тепер буду слухняна. Я хочу бути схожою на цього Спасителя. А ви, дітки? Дітки, а ви хочете бути схожими на нашого Спасителя? Давайте будемо разом слідувати за ним.
Погано. Тобто, любі дітки, будьте слухняними, і хай Господь вас благословить. Амінь.